2 роки назад інтернет був просто шикарний. Літало все просто легко, загружалося швидко, просто шикарно. А потім все більше, хуже, хуже і хуже. З кожного разу, я коли приїжджаю, і у мене просто зупиняється робота. Розумієте? Із-за того, що слабий інтернет, і він не тягне мою роботу. І як мені буть? Говорили, що приїжджали спеціалісти до вишки, щось там колупалися, що там робили, невідомо. Но результат ноль, понімаєте? Якби наче ще й гірший став зв'язок. В центрі села так само під вишкою. Тому, будь ласка, наладіть зв'язок, якщо бажаєте червону ікру чорної щуки і квіти різні на опт і поштучно, пишіть мені, часник по 125 гривень. А інтернет потрібно срочно відновити. Ваші писульки.